Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Як ви вже помітили, з приходом весни все навколо почало змінюватися. Сонечко стало ясніше світити та прогрівати своїми промінцями землю. Зазеленіла травичка, почали розквітати квіти, розпускатися листочки на деревах. До нас з теплих країв почали повертатися птахи. Ви вже здогадалися, хто це? Молодці! Це перелітні птахи, які повертаються до нас після зими. Тож я пропоную вам завітати до деяких з них у гості і переглянути, де саме вони роблять гніздечка та як доглядають за своїми пташенятами. Тож сідайте зручніше, ми вирушаємо. У дуплі між гілочок поселився малий шпачок. Всі зраділи у садку голосистому шпаку. Він із сонечком стає, їсть жучків і росу п'є, потім шапку на бакір і веселить наш сад і двір. Одним із перших навесні повертаються шпаки. Вони повертаються дуже рано, і нерідко на батьківщині їх зустрічає ще зима. Але негода не дуже бентежить цих життєрадісних пташок. Вони виспівують навіть коли падає мокрий сніг. А найцікавіше, вони вміють наслідувати голосом жайворонка, іволги, а іноді навіть кішки. Шпаки засіляються у шпаківнях, які виготовляють люди, та вішають на стовбур дерева. А якщо поблизу шпаківень немає, шпаки роблять гніздечка в стовбурах дерев, де виводять пташенят, а потім вигодовують їх, приносять їм черв'ячків, жучків. Як вони це роблять?
Наступні.
Наступні птахи, до яких ми завітаємо, це лелеки. Кажуть, що лелеки повертаються навесні, здебільшого в ті гнізда, які залишили, а будують вони на верхівках дерев або на дахах будинків, де висиджують та вигодовують своїх пташенят, годують комахами, жабами і навіть зміями. Ось погляньте, як лелека доглядає за своїми пташенятами.
А ця пташка будує собі гніздечка під стріхою та живе поруч з нами. Це ластівка. Ліплять гнізда ластівки, хоч не мають рук. Дзьобиками стук-стук, дзьобиками стук-стук. Носять глину і пісок, соломинки і пушок. Ось такі гніздечка під стріхою роблять ластівки та заводять там дитинчат, кормлять малечу комахами, черв'ячками та жучками. Ось так це відбувається. Ось ми з вами і побували у перелітних птахів, побачили, які гніздечка вони будують та як доглядають за своїми пташенятами. Отже, діти, щоб не зашкодити птахам, ми повинні з вами пам'ятати, що не можна палити траву, не можна ламати гілки на деревах, бо птахи на них будують гніздечка. Не можна з гніздечка забирати яйця птахів, з яких потім з'являються пташенята, а особливо не руйнувати гніздечка птахів і забирати маленьких пташенят. Дітки, тож давайте піклуватися про пташок і будемо справжніми друзями нашої природи. Дякую за увагу. До побачення.